Вона каже, ми стали чужими. От що таке ми стали чужими? То ви ж в одній, в одній хаті живете, живете, ви там разом дітей якось там вечеряєте.
Живете. Ну, вечеряєте разом, вона ж продовжує готувати.
Все правильно. Тоді в чому ви стали чужим? В тому, що ми стали нецікавими один одному. Тобто я більше не запитую, а як ти з друзями сходив, а чого ти переживаєш, я бачу, ти наче виглядаєш ти якимось таким смурним, а як у тебе? Бо я, в принципі, не бачу його. Бо я в якийсь момент перестаю бачити реальну людину і починаю бачити просто проекцію. Ну, це як я б дивилася би на тебе, знаєш, такий навіть долюдський образ. Це Наталя Сіліна, вона гінеколог, вона дуже відома блогер, вона ось робить це, це і це. А це ж не, ну, не тільки це про тебе, про тебе багато всього іншого. Я не знаю, як ти сьогодні прокинулася, про що ти зараз переживаєш, про що твої думки, про що ти радієш, чому ти посміхаєшся в житті, чому ні. І це все потребує великої кількості ресурсів.